По салону бачимо сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю в ідеальному стані. Панорамний дах, активний круїз-контроль, дистанція вибирається. Все дуже в гарному стані. Руль в ідеалі. Пошкоджень по салону ніяких немає. Рік чистий двадцятий. Це бачимо по, по даті одинадцятий місяць, двадцятий рік. Без, це по, а по реєстрації дванадцятий місяць двадцятого року. Тобто там без двох тижнів авто двадцять першого року. Сидіння як нові. Будуть питання, телефонуйте.